Шановні майстри, якщо ви плиточник, ви в своїй роботі застосовуєте присоски. Зараз популярними стали автоматичні присоски. Натиснув кнопочку і вже не дивишся, вона сама собі працює і підкачає в відповідний момент. Ну, надійними присосками такими являються Shijing шістсот вісімнадцять. І зараз я порівняю новинку, щоб ви бачили, наскільки вони відрізняються. Традиційно вже довгий час постачається шістсот вісімнадцять А з чорною гумою. Це вже новинка шістсот вісімнадцять А з білою гумою. Чому я вибрав новка, забрендована Shijing під новкою? Тому що новка йде з захистом, а для систем перенесення це дуже важливо, ну і для зберігання. І зовсім нова е, присоска від Shijing шістсот вісімнадцять Б овал. Е, характеристики у них приблизно однакові. Декларується, я збрехав, не однакові. Декларується, що присоска шістсот вісімнадцять витримує сто двадцять кілограм, це сто двадцять кілограм, а ця вже витримує неймовірні двісті десять кілограм. Я навіть не знаю, чи правда це, кріплення однакові, конструкція однакова, компресор, швидкість накачування приблизно однакова. Тому, можливо, просто китайці люблять завищити ці, ну, такі показники. Але сто кілограм це достатньо. Там людина це має бути віростюком, щоб двісті кілограм піднімати одною рукою. Зараз ми взяли традиційно найскладну поверхню, як на мене, яка буває. Бачите, це плитка така з пісочок такий нанесений. І ось тут е, овально буде працювати взагалі з таким нанесенням, ще складніше. І перевіримо, як працює. Почнемо з традиційної. Тут чотири бортика. Shijing офіційний, постачається, забезпечується гарантією. Давайте спробуємо, як він працює. Є табло, на якій є показники, є е, показник заряду е, вашого акумулятора, відповідно він вольти міряє, тому він бігає, але можна орієнтуватися, який насправді у вас вольтаж цього е, акумулятора, щоб його дозарядити. Ви бачите, він накачав, показує і не спускає сто п'ятдесят кілограм. Почекаємо ще п'ять секунд. Е, він не спускає, значить присоска тримає. Давайте, відповідно, наступну. Наступна у нас буде та сама, але з білою гумою Shijing під торговою маркою е, Новка.
Ну, тут він, вони там, не дивіться на ці циферблати, він показує двісті кілограм, але вони бувають так, хочуть поставити двісті кілограм, на самому ділі вони повністю однакові. Так само накачала, так само триває. Тому почекали п'ять секунд, тримає. Два рази натиснули, відпустила. Клапан спрацював, біла гума, чотири бортика. Так, тепер наступне. Тут трошки складніше, бачите, ставимо, щоб треба натиснути. Так, показує двісті двадцять кілограм, швидкість присмоктування практично така сама. Чекаємо. Нормально, тримає. Два рази натиснули, відпустила. Дивимося, тут також чотири бортика, вже сіренька гума, як ви бачите. Так, тепер дивіться, тут є ось така поверхня, подивіться, бачите? Будемо сюди ставити. Вона випукла, вона десь приблизно два з половиною міліметри випуклість. Ну, відразу будемо перевіряти Shijing шістсот вісімнадцять з білою гумою. Майстри чомусь думають, що біла гума не залишає слідів, але на самому ділі і чорна гума, у мене не було випадків, щоб вона залишала слід. Треба придавити, щоб вона тримала. Так. Бачите, вона тримає, але, але потребує постійного підкачування. Ну, понятно, ця така структура, але, в принципі, працює. Так, тепер наступна. Ми ставимо ось на таку поверхню, щоб було все по-чесному. І пробуємо. І пробуємо. Та що? А у нас не виходить. Ні, вийшло. Ні, не будемо мучити. Е, мені здавалося, що ця присоска, вона більш глибока і буде тримати такі поверхні. Але, як на мене, ви самі бачите, що вона не може схопити. Давайте ще перевіримо чорну, щоб було все по-чесному. Чорна схопила і тримає. Зараз подивимося, як у неї спрацьовує підкачування. Так само спрацьовує підкачування, як і у білої. І вона тримає, бачите, да?
Так, не будемо мучити. Так, наступне. Чим тоді перевага виходить цієї присоски? Як на мене, перевага тільки в тим, що вона може тримати меншу плитку. Скільки тут? Е, ширина, ширина у неї шістнадцять сантиметрів. І відповідно, якщо у вас плитка е, типа під паркет, то вона, якщо вона не ширше шістнадцяти сантиметрів, вона буде перевагою. Тому що тут два, три, ну тут подивіться, тут скільки? А тут двадцять сантиметрів ширина, відповідно, для такої ширини. Ось така присоска, яка з'явилася. Ціни, ціни ж, саме головне ціни. Подивіться, приблизно, приблизно. Найдешевше, приблизно біля два тисячі двісті десь знайшов в інтернеті, чорна, гарантія один рік. Біла коштує приблизно дві тисячі п'ятсот гривень. І ось така приблизно також дві тисячі п'ятсот гривень, е, овальна. Так що запрошую підписатися на мій канал. Детально, все по-чесному тестую. У вас буде повна інформація про ті вироби, які ви купляєте, де-інде. Але саме головне, якщо ти не тримаєш зброю, донать на З С У. Нам треба більше ось таких пташок, щоб було більше хороших. Слава Україні!